В місті Ужгород пропонується на продаж дуже гарний котедж. Якщо не знати, що це котедж, навіть і не скажеш. Виглядає як окремо стоячий будинок. Земельна ділянка п'ять сотин. У дворі є, дивіться, така зона відпочинку. Є невеличкі насадження. Дуже гарний інжир з такими плодами. Груша повністю маленька, але вже з грушками. І ось такий будиночок. Двір викладено бруківкою. Я вже казала, п'ять сотин землі. Так виглядає двір. Це тераса з кухні. Заїзд, гаражні ворота. Мається на увазі заїзд у двір. Дорога до будинку бруківка. І ось так виглядає будинок з центрального входу. Давайте зайдемо в нього зараз. Всі центральні комунікації, є газ, вода, світло, каналізація, все міське. Заходимо. Заходимо на перший поверх будинку. На першому поверсі будинку зразу на вході є гостьовий с/вузол. Такий просторий, велике-велике дзеркало просто на вході. Підлога, бачите, плитка і тепле, тепла підлога. Ось так виглядає перший поверх. Є кондиціонер, меблі, вихід на терасу, монтована кухня. Така кухня з технікою, і є в будинку газ, автономне газове опалення, двохконтурний котел опалює будинок. Вихід тут у нас на терасу. Ось так виглядає. І йдемо на другий поверх мансардний. Тут ще маємо таку невеличку коморочку. І йдемо на другий поверх. Такі сходи монолітні і перила ковка.
І другий поверх. На другому поверсі три кімнати, двері прихованого монтажу. Заходимо в першу комнату, кімнату, правильно сказати. Є кондиціонер, є балкон. І дуже гарний там може бути вигляд на місто. Ось так от виглядає ця кімната. Є шафа-купе, ліжко, паркетна дошка, підлога. Тут ще одна кімната. Так само є вихід на балкон, я вже не буду відкривати і показувати. Є кондиціонер, ліжко, шафа купе. Навпроти маємо туалет. Просторий такий. Є сушильна і пральна машинки, ванна, душ. Так що все зручно для життя на другому поверсі. Заходимо в третю кімнату. Це може бути кабінет, гардеробна. Кому, кому не треба три кімнати. Тут такий великий, така велика шафа купе стоїть. Є балкон. Така хороша кімнатка, невеличка, зручна. Ось такий будинок маємо на продажу в Ужгороді. Звертайтесь за вказаними номерами телефонів. Ціна, вартість будинку і опис буде в описі під відео.